Україна бореться за незалежність та територіальну цілісність. Росія готує наступ на Сумщину та Харківщину. Українська армія проводить військові дії на території ворога у Білгородській області. Американські війська покидають військову базу у Польщі в Жешові Ясьонце. Про головні новини і їх наслідки для України та Східної Європи будемо говорити з нашим гостем-політологом, директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Пане Євгене, вітаю у нас в студії.
Добрий день.
Вітаю.
І хочу запитати, США оголосили, що це передислокація військ. Звісно, так є.
Я бачив в Ясьонці чимало, пару років тому, чимало патріотів. Вони там нагадували новорічні ялинки по кількості, коли взимку це вражає. Ну, це логічний крок американців, які демонструють, що вони не хочуть нести на собі тягар військового впливу, скажімо так, військової присутності, адже вони там присутні як представники НАТО.
Угу.
І я думаю, що є пряма залежність між тим, що Рамштайн пройде без міністра оборони Сполучених Штатів, так, без представників Сполучених Штатів, і американці виходять з цього.
І взагалі без представників.
Ну, але нагадаємо нашим глядачам, що американці мають найбільший в світі військовий бюджет, і наступний американський військовий бюджет Трамп обіцяє понад трильйон доларів, вперше в історії Сполучених Штатів. Тобто це політика, це не військо... Вони ж не виходять з-під обстрілів, вони просто дійсно передислоковуються на іншу частину Польщі. Тому я думаю, що це з одного боку виклик для європейських партнерів України, як і можливість для них показати, наскільки вони серйозно готові до здійснення там майбутніх миротворчих. Це тест для коаліції охочих, наскільки вони охочі і до чого вони охочі.
І рішучі.
Так.
Угу.
Давайте подивимося зараз матеріал від нашої, власне, пряме включення від нашої кореспондентки Анни Львової. Вона поїхала в Ясьонку, щоб побачити на власні очі, що там відбувається. Аню, ти на прямому зв'язку. Аню, добрий день.
Доброго дня. Отже, я знаходжуся зараз у Ясьонці.
Розкажи, що ти бачиш, так?
Доброго дня. Знаходжуся я у Ясьонці неподалік від Ряшева. Це 77 кілометрів від польсько-українського кордону. І тут саме 90% військової допомоги Україні проходять саме через Ясьонку. І ось з'явилася ця інформація, про яку ми всі знаємо, що командування сухопутних військ Сполучених Штатів Америки оголосило про саме релокацію військ, не виведення. На цьому наголошують чи не всі польські політики, серед іншого президент Польщі Анджей Дуда вчора у Таліні про це говорив, прем'єр-міністр Дональд Туск говорив, що це рішення було прийнято ще під час саміту у Вашингтоні, саме у 2024 році, у липні. Що ж про це говорив віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, пропоную зараз послухати.
Союзники беруть на себе більше відповідальності.
Sojusznicy biorą większą odpowiedzialność. NATO bierze większą odpowiedzialność za ochronę hubu logistycznego.
НАТО бере на себе більшу відповідальність за захист логістичного центру. Сьогодні 95% транспорту, як з гуманітарною, так і з військовою допомогою, проходить через Польщу.
Dzisiaj 95% transportu, zarówno z pomocą humanitarną, jak i z pomocą militarną przechodzi przez Polskę.
Більшість із них – це автомобільний транспорт, але також залізничний із використанням аеропорту Ясьонка.
Najwięcej to jest transport drogowy oczywiście, ale i kolej, i wykorzystanie lotniska w Jasionce.
Це великий внесок Республіки Польща і всіх нас, щоб допомогти Україні, яка бореться, щоб зробити нас безпечнішими, тому що там, в Україні, зараз вирішується питання нашої безпеки.
To jest wielki wkład Rzeczpospolitej, nas wszystkich, pomoc dla walczącej Ukrainy, walkę o to, żebyśmy byli bezpieczniejsi, bo tam się rozstrzyga sprawa naszego bezpieczeństwa.
Аню, скажи, будь ласка, чи відомо вже,
Отже, Владислав Косіняк-Камиш також наголосив, що тут...
куди буде передислоковано цих військових?
Отже, ще офіціальної інформації не надходило, втім, вже була заява очільника Бюро національної безпеки Польщі, а саме генерала Даріуша Луковського. Він назвав дві позиції, дві місцевості. Одна із них Жегань називається, це 40 кілометрів від кордону із Німеччиною, друга знаходиться у центральній Польщі, а саме в Великопольському воєводстві, називається Повіц. Хотіла ще сказати, що Владислав Косіняк-Камиш, віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі, також говорив, що тут все ще залишаються союзники, серед іншого Норвегія, Велика Британія, Німеччина, ну і, звісно, польські війська. Ну і ЗМІ ще, серед іншого, Політіко писали про те, що Сполучені Штати Америки зараз розглядають таку можливість, а саме виведення із території Східної Європи 10 тисяч військовослужбовців. Ця інформація ще не підтверджена. І якщо говорити ще про Ясьонку, то має завершитися це переміщення військ до інших населених пунктів Польщі, як говорять більшість політиків, в найближчі місяці.
Дякую, Аню. Нагадаю, Анна Львова стежить за подіями в Ясьонці, де американці оголосили про передислокацію своїх військових. Власне, ми почули, що відбувається на Ясьонці. Як ви вважаєте, американці виводять чи передислоковують своїх військових? Чи означає це, що Сполучені Штати втрачають інтерес до європейської безпеки?
Я думаю, втрату цього інтересу продемонстрував Джей Ді Венс достатньо показово. Ще в лютому цього року під час Мюнхенської безпекової конференції він дав чітко зрозуміти, що позиція Сполучених Штатів відтепер буде іншою. І в цьому контексті адміністрація Трампа, вона здійснює таку win-win strategy.
Тобто ви або збільшуєте витрати на оборону і будете, очевидно, купувати наше озброєння, тому що європейське озброєння, ну, попри Rearm Europe, вони існують здебільшого в уяві, на папері. І якщо ви перерозподіляєте кошти на фінансування своїх армій, тобто європейців, то вони менше коштів виділяють на розвиток, на соціалку, на медицину. Тобто вони, ну, вступають конкуренцію економічну між Європейським Союзом і Сполученими Штатами ніхто не скасовував. Це очевидний факт, цей факт постійно існує. І тому, я думаю, в цьому контексті буде діяти і далі, в принципі, американська адміністрація, тобто Дональд Трамп в цьому плані достатньо послідовний. Він не вперше вимагав підвищувати витрати на оборону, тобто говорити про те, що НАТО потребує дійсно більших витрат, і він має раціональне зерно. Після завершення холодної війни Європа дуже мало піклувалася про свою оборону. Це реальний факт. І слова Джей Ді Венса в Мюнхені, вони справді стали холодним душем. І тоді європейський механізм ухвалення рішень почав активно працювати. Але між тим, щоб ухвалити рішення політичне про виділення коштів, і тим, щоб почати суттєво збільшити випуск танків, літаків, ракет, пройде, очевидно, певний час. І цей час Україна буде змушена постійно політично маневрувати. Просто виникає питання, а що зробили європейці протягом 3 років від початку широкомасштабного вторгнення до промови Джей Ді Венса?
На жаль, нічого. Мені так принаймні здається, принаймні це недостатньо зробив.
Ні, не можна сказати, що геть нічого. Вони вигрібали військову техніку зі складів, зі своїх запасів. Деякі, ну, Естонія віддала там всі свої гаубиці, наприклад, Україні. Це для неї...
І Польща, зокрема, теж дуже багато власної зброї віддала.
І Польща з перших годин широкомасштабного я кажу в широкому загальноєвропейському контексті, контексті Європейського Союзу, що було зроблено.
Але бачимо з другої сторони, як розвертався величезний корабель з назвою Німеччина.
І
Спочатку була мова про каски, про це все інше і так далі.
так, і Німеччина, ну, хоча Німеччину активно критикують за те, що вона не постачає Тауруси, але танки, комплекси протиповітряної оборони, важка бронетехніка, боєприпаси, це все надходить, і це очевидно. І, наприклад, ті самі F-16 передають не американці, а європейські країни.
Ну, але насправді так все зараз виглядає, що Європа до останнього не вірила в те, що Америка може мати якісь інші плани. І експерти, яких ми запрошуємо сюди до студії, кажуть, що НАТО не кінець, США з Європи не вийдуть, тобто віра зберігається.
США не можуть швидко вийти з Європи, тому що вони змушені в цьому питанні рахувати гроші. Як швидко вивести десятки тисяч військових, їх перекинути назад до... Вони мають, ну і це політичний імідж, тому що як тільки умовно буде рішення про виведення американських військ, зразу опоненти Трампа будуть проводити аналогії Афганістан і виведення американських військ зараз з Європи. Це, ну, аналогія пряма, очевидна, її
Це поразка, так.
дуже вигідно можна інформаційно загортати. І в цьому сенсі я впевнений, що будуть Сполучені Штати триматися за Європу. Ну, тобто їхня політична присутність, ну, тим більше і розмір інфраструктури американців і натівської на території країн НАТО, він такий, що дозволяє Сполученим Штатам, американській армії постійно маневрувати.
Давайте послухаємо ще одну думку, бо ми маємо на прямому зв'язку Маріуша Маршалковського, військового аналітика з порталу Defense24PL. Пан Маріуш, добрий день. Власне,
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
чи не є ця передислокація в Ясьонці, на вашу думку, частиною такої більш масштабної передислокації американських військ з європейського контингенту, власне?
No myślę, że na relokację amerykańskich żołnierzy trzeba patrzeć kilkuaspektowo, nie tylko z perspektywy takiej wojskowej, logistycznej, ale w wielu obszarach.
Я думаю, що передислокацію американської армії має кілька перспектив, не тільки військова, логістична, але на багатьох площинах.
Po pierwsze, pamiętajmy, pojawiają się głosy o tym już od dłuższego czasu, że lotnisko w Jasionce, w Rzeszowie wymaga remontu, wymaga modernizacji.
По-перше, давайте пам'ятати, з'являються голоси, що аеропорт в Ясьонці, в Ряшеві вимагає ремонту і вимагає модернізації.
Pas startowy przez to, że od 3 lat bardzo intensywnie jest wykorzystywany, po prostu jest w dużym stopniu uszkodzony.
Зльотна полоса вже кілька років дуже інтенсивно використовується, великою частиною є вже пошкоджений.
I tutaj od kilku lat, jeszcze przed wybuchem pełnoskalowej wojny i pełnoskalowej inwazji, mówiło się o tym, że lotnisko w Rzeszowie musi przejść gruntowny remont, gruntowną modernizację.
І кілька років, навіть перед початком повномасштабного вторгнення, говорилося про те, що аеропорт в Ряшеві мусить пройти ґрунтовний ремонт і модернізацію з огляду на початок повномасштабної війни і зміни ролі цього аеропорту з цивільного на військовий логістичний хаб, який взяв на себе великий тягар допомоги, тут говоримо про технічну частину, то, на жаль, цей аеропорт дуже сильно підупало технічно.
Ze względu na wybuch wojny, pełnoskalowej inwazji i zmianę roli tego portu lotniczego z cywilnego na hub wojskowy, logistyczny, który wziął na siebie ogromny ciężar pomocy Ukrainie, mówimy tutaj o takiej technicznej części, no to niestety, ale to lotnisko po prostu bardzo mocno podupadło na stanie technologicznym. Więc to jest jakby jeden z elementów, który powiedzmy jest najmniej istotny, ale też odgrywa pewną rolę.
Це один з елементів, який є найменш істотним, але має також відіграє свою роль.
Druga kwestia to jest efekt szczytu w Waszyngtonie w lipcu 2024 roku, czyli porozumienia dotyczącego przejęcia odpowiedzialności za obsługę hubu logistycznego z Amerykanów na europejskich sojuszników, czyli między innymi na Polskę.
Ефект саміту в Вашингтоні в 2024 році, тобто порозуміння прийняття відповідальності за обслуговування від американців на європейських союзників, між іншим на Польщу.
To chodziło też o to, że Joe Biden, administracja Bidena zdawała sobie sprawę z możliwości wygrania przez Donalda Trumpa wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, a Stany Zjednoczone pod wodzą Donalda Trumpa, jak już zdążyli Się przez te 2 miesiące przyzwyczaić, czy ponad 3 miesiące przyzwyczaić, no jest bardzo nieprzewidywalna i te decyzje również związane z Jasionką mogłyby być jeszcze bardziej katastrofalne dla na przykład kontynuowania pomocy przez europejskich sojuszników dla Ukrainy.
І йшлося також про те, що адміністрація Байдена усвідомлювала собі, що Дональд Трамп міг виграти вибори, а США Під керівництвом Дональда Трампа, як ми вже за 3 місяці переконалися, є дуже непередбачувана. І ці рішення, які пов'язані з Ясьонкою, могли би бути ще більш катастрофальними для продовження допомоги через європейськими союзниками.
Więc tutaj to było ważne również z tego względu.
І було важливо, щоб з цієї точки зору.
Trzecim elementem, który jest ważny i o którym nie zapominajmy, to cały czas trwają dyskusje i negocjacje pomiędzy Amerykanami i Rosjanami, Amerykanami i Europejczykami na temat różnych kwestii.
Третій елемент, який є важливий, і не слід про це забувати, що ведуться розмови між американцями і росіянами, американцями і європейцями про різні справи.
Z Rosją oczywiście kwestia porozumień pokojowych, z Europą kwestia cen i wojska amerykańskie również są w tym aspekcie wykorzystywane.
З Росією, звичайно, якщо йдеться про мирні перемовини, з Європою, якщо йдеться про мито, і американські війська також використовуються в цих розмовах.
Także musimy na to patrzeć w szerszej perspektywie, tak jak pani redaktor powiedziała.
Треба на це дивитися в ширшій перспективі.
To nie jest tylko jedna kwestia, jakaś tendencja, która dotyczy Rzeszowa, ale to jest generalnie zmiana charakteru obecności amerykańskiej wojskowości w Europie jako takiej.
Так, як ви сказали, це не є тільки одна тенденція, одне питання, яке стосується Ряшева. Це є зміна характеру присутності американських військових як таких.
Пане Маріушу, то народжується питання, як не Ясьонка, яка вимагає модернізації, ґрунтовного ремонту, то яке інше місце, наближене до кордону з України, може взяти на себе той тягар?
Przede wszystkim tutaj wymienia się takim głównym miejscem, które mogłoby wziąć odpowiedzialność, to jest port lotniczy w Lublinie i tam też już testowano, już od dłuższego czasu właściwie mówiło się o tym, że jeżeli Rzeszów będzie musiał zostać zamknięty ze względu na ten remont, to prawdopodobnie Lublin przejmie jego obowiązki.
Ну, перш за все, згадується головне місце, яке би могло взяти на себе відповідальність, це є аеропорт в Любліні, і там також вже тестувалися, і говориться вже про це довший час, що якщо Ряшів треба буде закрити з огляду на ремонт, то найбільш ймовірно Люблін прийме ці обов'язки.
Lublin to miasto, które jest jeszcze bardziej na wschód zlokalizowane, ma również dobre połączenie logistyczne z Ukrainą.
Люблін – це є місто, яке є ще більше на схід розміщене, має добре сполучення з Україною.
Jest to miasto wojewódzkie, więc też jakby ta odpowiedzialność to jest ważny węzeł transportowy, ważny węzeł logistyczny, też dobrze połączony z innymi częściami Polski, więc myślę, że jeżeli mielibyśmy wskazywać jakąś alternatywę wobec Rzeszowa, to będzie to Lublin.
Це місто, воєводське місто. Ця відповідальність також, це є важлива транспортна розв'язка і логістична, добре сполучена з іншими частинами Польщі. І думаю, що якщо треба вказати якусь альтернативу, то це буде Люблін.
I już takie głosy pojawiają się, że prawdopodobnie to właśnie Lublin zostanie tym miejscem takiego głównego hubu logistycznego w zastępstwie za Rzeszów.
І з'являються такі голоси, що, власне, це Люблін буде цим місцем, таким головним логістичним хабом замість Ряшева.
Дякую. А маю питання щодо двох панів. Почну з Євгена Магди в студію. А хто саме може, я не знаю, заступитися за американські війська на тому місці? Якісь європейські країни замінити, отак цього слова забрати?
Замінити. Так, замінити.
Якщо з точки зору логіки, то, очевидно, французи, можливо, британці. Вони демонструють зусилля щодо коаліції охочих. І це для них може бути проміжний пункт, де вони можуть відпрацьовувати якісь військові моменти і демонструвати, що вони готові просуватися далі на схід. І це питання їхньої конкуренції політичної. Адже Британія, наприклад, вона не може брати участь в Rearm Europe, тому що вона не вийшла з Європейського Союзу. Франція має підрозділ «Іноземний легіон», тобто де люди боєготові, готові діяти за межами своєї держави. І плюс слова Еммануеля Макрона про ядерну парасольку, це, так би мовити, теж будуть підштовхувати французьку активність в цьому питанні. Але, наскільки я розумію, це буде рішення Північно-Атлантичного альянсу.
І я задам це саме питання пану Маріусу. Пане Маріусу, хто саме може бути? Точно тільки британці, французи, ніхто більше в Європі не спроможні бути присутнім на новому аеропорті, який буде саме хабом для України.
Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o kwestię partycypacji, to od początku w kwestiach logistycznych uczestniczyli między innymi Brytyjczycy, więc oni są naturalnym państwem, naturalnym graczem, który będzie brał tą współodpowiedzialność.
І якщо йдеться тут про присутність, то від початку логістичних моментах британці брали участь, відповідно, вони є натуральним гравцем, яке буде брати співвідповідальність. Друга країна чи чергове – це норвежці, які також вислали свої системи NASAMS для охорони Ясьонки.
Drugie państwa, czy kolejne państwa to Norwegowie, którzy przecież też wysłali swoje systemy przeciwlotnicze NASAMS do ochrony Jasionki. Myślę też, że Niemcy jako państwo, też duże państwo europejskie i ważny sojusznik w NATO i Unii Europejskiej, który również bierze odpowiedzialność za ochronę przeciwlotniczą, z tym, że z użyciem systemów przeciwrakietowych Patriot właśnie lotniska w Rzeszowie.
Я думаю, що також німці, як велика європейська країна, важливий союзник НАТО і Євросоюзі, який також бере відповідальність за протиповітряну охорону і також бере участь в патріотах.
Więc myślę, że ta koalicja to nie musi być wszystkie państwa NATO.
Думаю, що ця коаліція не мусить бути всі країни НАТО.
Wystarczy, że to będą 4-5 państw, które będą odpowiednio podzielone kompetencjami, czyli na przykład Niemcy i Norwegowie wezmą kwestię odpowiedzialności za obronę przeciwlotniczą.
Достатньо 3, 4, 5 країн, які поділять свої компетенції. Наприклад, німці і норвежці будуть відповідальними за оборону повітря, протиповітряну, британці – логістика, транспорт,
Brytyjczycy zajmą się kwestią transportu czy obsługi tego transportu, wyładunku, przeładunku samolotów transportowych. Pamiętajmy, że Brytyjczycy używają tych samych modeli samolotów transportowych co Amerykanie, więc też jakby im łatwiej jest ze względów doświadczeń i sprzętu obsługiwać na przykład wyładowanie z ramp.
також завантаження і розвантаження. Британці вживають ті самі транспортні літаки, що американці. Відповідно, їм буде легше, якщо йдеться про досвід і обслуговування, наприклад, розвантаження з рамп.
To się wydaje banalne, ale tak naprawdę to mówimy tutaj o dziesiątkach samolotów w ciągu tygodnia, które lądują.
Ми говоримо тут про десятки літаків на протязі тижня, які приземляються.
Są duże samoloty transportowe, które trzeba poprawić, obsłużyć w jak najszybszym czasie, w jak najkrótszym czasie.
Це є великі транспортні літаки, які треба обслужити якнайшвидшому часі.
Polacy mogą odpowiadać za kwestię transportu logistycznego na lądowego.
Поляки можуть відповідати, якщо про логістику наземну.
I myślę, że taka grupa państw wystarczy do zarządzania tymi aspektami.
І я думаю, що така група буде достатньою для управління.
To, co może powiedzmy być
Що ми можемо сказати, що може бути певним викликом, якщо йдеться про заміну американців, то тут ми говоримо про цивільний
pewnym wyzwaniem w zastępowaniu Amerykanów, to kwestia na przykład lotnictwa tego cywilnego. Pamiętajmy, że poza lotnictwem wojskowym amerykańskim transport sprzętu wojskowego odbywał się również samolotami cywilnymi amerykańskiej firmy, między innymi Kalitta Air.
аеропорт, що цей транспорт військового обладнання, також цивільні перевізники робили.
I ta firma Odpowiadała właściwie już od początku ze swoimi jumbo jetami, odpowiadała za transport tego wyposażenia wojskowego na potrzeby Ukrainy.
Ці фірми Каліта Ер, вони відповідали, наприклад, з джамбоджетами, відповідали за транспорт військового обладнання для України.
No i to może być pewne wyzwanie.
І це може бути певним викликом, але слід пам'ятати, що ми говоримо про логістику, а не про те, що американці не будуть привозити військового обладнання.
Natomiast pamiętajmy, że tu na razie mówimy o kwestiach logistycznych. Nie mówimy o tym, że Amerykanie zaprzestają dostarczania sprzętu wojskowego. Pamiętajmy, że duża część obecnie sprzętu wojskowego na Ukrainę trafia poprzez porty morskie.
Слід пам'ятати, що велика частина потрапляє через морські порти.
Właściwie dzisiaj lotnisko w Jasionce jest używane tylko i wyłącznie do transportu ludzi, do transportu tego lekkiego części sprzętu, wyposażenia, pocisków przeciwlotniczych, wyrzutni
Сьогодні аеропорт в Ясьонці використовується для транспорту людей і легкої частини обладнання, амуніції, боєприпасів,
Пане Маріушу,
amunicji tej lżejszej.
такої легшої, а тяжке обладнання, важке обладнання, воно попадає через морський
Natomiast cały ciężki sprzęt dzisiaj właściwie trafia na Ukrainę poprzez transport morski, czyli musi zostać wyładowane albo w
Дякуємо.
транспорт
Rumunii, albo w
Дякуємо, пане Маріушу,
і
Gdyni czy w Gdańsku i wtedy trafia drogą lądową na
дякуємо.
через Гданськ.
Ukrainę.
Дякуємо.
Нагадаю, що ми розмовляли з Маріушем Маршалковським, військовим аналітиком з порталу Defense24.pl. І ми повертаємося до розмови з гостем у студії. Власне, не лише тема Ясьонки і американської допомоги, але і тема американських мит. Це те, що лихоманить світ вже понад тиждень.
але не тільки, бо тут ще буде такий, я би сказав, угу.
Так, і буквально вчора, можна сказати, дипломатичний такий жорсткий випад з боку Дональда Трампа. Я пропоную послухати його пряму мову, а потім про це поговорити.
I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass.
Я вам кажу, ці країни дзвонять мені і цілують мою.
They are dying to make a deal.
Вони благають спробувати укласти торгівельну угоду.
Please, please, sir, make a deal.
Ми зробимо все, сер, ми зробимо все.
I'll do anything. I'll do anything, sir.
Ну так, ми чули, де хто кого повинен поцілувати, а Оскар Уайт, я пригадую собі, мав таку фразу, що один поцілунок може зруйнувати повністю життя людини. Може, це так і в тому припадку мало би бути.
З огляду на обсяги українського експорту до Сполучених Штатів, я впевнений, що українські представники Трампу не дзвонять. І це плюс. А насправді, мені здається, що це заява, яку швидше мають коментувати не політологи, а психологи і психіатри. Тому що, ну,
Але то хіба клінічні, бо то вже треба мати контакт постійний з підопічним.
Ну, але якщо ми подивимося під кутом зміни дипломатичної риторики від лідера першої країни планети, власне, це подає приклад для інших чи як? З цим миритися і жити далі?
Я розумію, що в сучасному світі багато місць для поцілунків, але я думаю, що та шкода, яку завдають заяви Дональда Трампа іміджу Сполучених Штатів в світі, вона є мрією Кремля.
Це не означає, що Трамп агент Кремля. Я не прихильник цієї ідеї. Я прихильник того, що він перебуває в рефлексивному управлінні Росією. Тобто росіяни достатньо вправно насичують його оточення різними вигідними для себе тезами. І вони так чи інакше до Трампа доходять. Але його природа є така, що гарантувати там 100% донесення будь-якої тези неможливо. Трамп живе, на мою думку, у світі власних ілюзій. І за їх крах доведеться платити не йому, як під час його попередніх банкрутств. За крах ілюзій Трампа доведеться платити Сполученим Штатам зменшенням свого впливу, зменшенням свого авторитету, розчаруванням союзників. Це урок того, що політика має бути відповідальною в будь-який час
Але для кого цей урок?
для всіх нас. Тому що
Ну, мені часами здається, що хіба Маск забрав Трампа на SpaceX і вони просто ніяк не
До Марсу прямо.
і вони полетять до Марсу.
можуть приземлитися.
Ну, я думаю, що стан ейфорії він буде з різними проявами. Він тривати у Трампа, я думаю, ще не один місяць. Але після 100 днів перебування на посаді президента, може, нам стане трошки легше. Я все ж таки сподіваюся, що Трамп зрозуміє, що Путін використовує його у власних інтересах і він не збирається щось там показувати для...
Ну, але зараз це така геополітична наївність з боку Трампа, чи як?
Ні, це не геополітична наївність. Це трагедія американців, що президент, який повернувся через каденцію до Білого дому, він продовжує мислити як бізнесмен, а не як людина, яка перед тим мала президентську каденцію відповідним чином діяла. Це трагедія, і трагедія, яку ми маємо враховувати в своїй політиці.
Тобто він не вміє вийти зі своїх ілюзій або ідей, як говорив Аристотель, так?
Так, і його вік, і його кар'єра, вони не дозволяють сподіватися на якісь швидкі раціональні зміни. Тобто ми бачимо, ну, плюс щільність інформаційного потоку. Якби це було в 80-х роках ХХ століття, то багато його б слів, вони б просто губилися на шляху до споживача інформації. А зараз люди отримують ці слова буквально в режимі реального часу. І тому їх дуже сильно коливає цей процес. Тобто з Трампом багато хто резонує не завжди позитивно. І люди це бачать, і вони думають: Боже, за що мені це? Я думаю, що так думають не лише політики, але й звичайні пересічні громадяни багатьох країн світу.
Ну, але не виглядає, що його електорат робить якісь висновки, що він розчарувався. Тобто підтримка його висока, як і була.
Американське суспільство під час президентської кампанії взагалі було розшароване. І можна говорити про те, що Трамп робить подібні заяви для того, щоб зберігати симпатії свого електорату. Тому що якщо він, як у нас, даруйте жаргонізм, перевзується в повітрі, то він не набуде нових прихильників, але втратить старих. І тому Трамп намагається залишатися, так би мовити, своїм хлопцем, який говорить подібні речі, але від того він все одно не перестає робити речі так, як він сам собі уявляє.
І tu поставимо точку.
І
Тут поставимо крапку, так.
Дякую.
Так, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, що завітали.
поставимо Трампку.
Так, дякую, що завітали до нашої студії.
Або поцілунок.